Молилися люди, швидкі під'їжджали, убивці стріляли у тризуб, у стяг. Кров витікала на темну бруківку, із ранених тіл витікало життя. Майдан вирував, кликав гордих з собою, дав силу Господь для такої мети. Тікали з країни щурі озвірілі, ховались у норах вбивці й кати. Сьогодні по всій Україні могили. Наказ убивати дав підлий тиран. Від кулі у серце, від пострілу в спину в Михайлівськім хлопці вмирали від ран. Ті хлопці завзяті своїми руками кидали бруківку. Спиніться, кати, і стали назавжди у небі зірками, щоб нам було легше у темряві йти. Проміння яскраве, проміння прекрасне у всесвіт лилося, немов в океан. Ніколи не згасне, ніколи не згасне у небі в країни сузір'я Майдан. Від нього запалюймо пам'яті свічі, хай діти й онуки продовжать цей шлях, бо сотня небесна нам дивиться в вічі, бо кров'ю героїв умилась земля.